Pretty woman, walking down the street, pretty woman.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one can look as good as you. Wow. Mercy, pretty woman, won't you pardon me, pretty woman? I couldn't help but say, pretty woman, you look lovely as can be. Are you lonely just like me? Pretty woman, stop a while. Pretty woman, talk a while. Pretty woman, give your smile to me. Pretty woman, yeah, yeah, yeah. Pretty woman, look my way. Pretty woman, say you'll stay with me. 'Cause I need you. I'll treat you right. Come with me, baby. Be mine tonight.
Кременчуцькі вчителі найкращі. І доказ тому – результати обласного етапу конкурсу «Класний керівник року 2012».
Підопічні Наталії Носкіної – десятикласники юридичного профілю навчання колегіуму номер 25, тож тематика виховних годин пов'язана з гостро актуальними проблемами сьогодення.
Принципом моєї роботи є довіряти дітям. Вони вже дорослі, вони вже сформовані особистості. Кожен з них вже має певну мету у своєму житті. І моя задача класного керівника – допомогти їм розкритися в стінах нашого колегіуму до кінця.
Моя родина – то вся країна. Саме під такою назвою у колегіумі номер 25 за підтримки депутата міської ради Олександра Яцини відбувся фестиваль творчої майстерності учнів закладу та їхніх батьків.
У когось талант від Бога, у когось у спадок, у когось від наполегливості. Ну і, звичайно, тріумфатори свята – родина Носкіних, мама і тато – вчителі 25-го колегіуму, та їх діти Арсен, Софійка – учні 4 та 2 класів. Якщо родина талановита, вона талановита у всьому. Це про Носкіних. Вони і в'яжуть, і танцюють, і співають. Їм найгучніші оплески зали.
Yes, she walking back to me.
Yeah. She's walking back to me. Yes, yes, pretty woman.